двісті п'ятдесят боєзіткнень зафіксували у Генштабі за минулу добу. Ворог посилив тиск на Куп'янському та Лиманському напрямках. Напередодні росіяни штурмували поблизу Часового Яру, Григорівки та Білої Гори. Запеклі бої точаться і на Покровському та Курахівському відтинках фронту. Більш детально в нашому огляді.
На Харківському напрямку напередодні ворог штурмував у районі Вовчанська марно. Прикордонники із Б П Л А завдали ударів по групах ворожої піхоти. Скидами з дронів-бомберів успішно уражено місця їхнього скупчення. А ось результати роботи тринадцятої бригади Нацгвардії. Ударними Б П Л А вгатили по ворожих укриттях росіян, броньовиках, квадроциклах та солдатах. На Куп'янському напрямку противник минулої доби атакував двадцять шість разів. Сили оборони полюють на окупантів на південних околицях селища Дворічна. Там ворог просувається невеликими групами і намагається ховатися. Наші оборонці розганяють росіян скидами із дронів. Із прифронтових районів Харківщини правоохоронці продовжують вивозити мирне населення. На Луганщині в районі Кремінної та Серебрянського лісництва прикордонники істотно ускладнили логістику росіян. Знищили сховки, склади Б К, автотранспорт та з десяток окупантів. Загарбники тиснуть на Лиманському напрямку, там атакували понад двадцять разів за добу.
Штурмові дії вони проводили поблизу Греківки, Новоєгорівки та Надії, спрямували в бік українських оборонців шістдесят три безпілотники, били по наших позиціях зі ствольної та реактивної артилерії.
А на цих кадрах відбиття російської атаки неподалік села Відродження українські дрони знищують російських штурмовиків, які ховалися в норах та за деревами. Загалом на Краматорському напрямку минулої доби відбулося п'ять боєзіткнень. Нацгвардійці відбили м'ясний штурм окупантів на Сіверському напрямку. Спершу знищили транспортери з ворожим десантом. Потім до бою долучилися артилерія та безпілотники. Окупанти даремно намагалися сховатися від еф пі ві-дронів. Під нищівними ударами зазнали значних втрат. На торецькому відтинку тринадцять ворожих атак. Робота воїнів Азову, кілька багій і броньовик, набиті російською піхотою, їхали штурмувати позиції сил оборони. Машини підривалися на мінах, отримували дронами і дорогою губили десант, який у відчаї намагався наздогнати транспорт. Залишки ворожої піхоти розсередилися в руїнах будівель, а там їх накрили наші ударні Б П Л А. Кадри з Покровського напрямку відбиття ворожого механізованого штурму. Росіяни намагалися висадити десант біля українського опорного пункту. Для ліквідації техніки наші оборонці задіяли протитанковий ракетний комплекс, артилерію та еф пі ві «Камікадзе». За минулу добу на цій ділянці фронту відбулося сорок вісім боєзіткнень. Зупиняють атаки окупантів і на Курахівському відтинку. Ворожа техніка та солдати стали мішенню для українських дронів у селі Зоря.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили двадцять п'ять атак біля Сонцівки, Старих Тернів, Курахового та Дачного, де ворог намагався прорвати оборону наших військ. На Времівському напрямку ворог також здійснив двадцять п'ять штурмових дій неподалік Константинопольського, Розливу, Великої Новосілки, Благодатного, Нового Комара та Сторожевого.
На Донеччині через постійні обстріли місцеві жителі намагаються виїхати. Напередодні правоохоронці з Костянтинівки евакуювали дві родини з трьома дітьми. Вони жили на околиці міста і від їхньої вулиці до лінії фронту усього чотири кілометри. Нині усі в безпеці. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.